Вашій увазі А сорок один, це той же А сорок легендарний, але видозмінений, ну такий апгрейд невеличкий. Кнопочка зачистки винесена, світофільтр з чотирма датчиками. Зручно працювати, до речі, в цих масочках з фільтрами. Ось тут мордочка така зроблена. І естетично гарно, і фільтр поміщається. Оголів'я, як завжди, зручне, зручне, класно пристосовується до голови. І ось світофільтр. Бачите, Savage А сорок один. Ось так. Бачите, плівочка є, але все рівно як вона передає, ось цей світофільтр передає кольори. Будь ласка. Через світофільтр в комплекті дві передніх лінзи оригінальних, одна внутрішня, батарейка, інструкція. Plus Minus in U A пропонує сучасні речі, якісні речі, з гарантією речі, е- за класним цінником. Plus Minus in U A. Це ми.